Вікторія Вовк, засновниця весільної івент-агенції, мама трьох донечок. Її хобі – це робота в івент-індустрії, яка приносить максимальне задоволення. Вікторія завжди йде до поставленої мети, якою б вона не була. Життєве кредо – лише тоді, коли ти працюєш серцем і душею, ти отримаєш стовідсотковий результат.
Вікторія, як я вже зауважив, весілля до і під час війни. Яка різниця?
Насправді різниця вона відчутна. Як якщо, наприклад, раніше ми а, просто починали там привітання гостей, все, то зараз більшість ведучих вони починають з подяки нашим З С У, що ми маємо можливість взагалі святкувати. А плюс, якщо раніше збирали ми на хлопчика, на дівчинку якісь там кошти, зараз ем, на кожному другому весіллю є збори а, на З С У, знову ж таки, і а, закривають багато доволі зборів, там, які потрібні. А різниця в тому, що раніше у нас не було якихось там обмежень в часі. Так, були по закладах, але там можна було домовитись, там ще щось. От. А зараз е, такої немає можливості. Тобто є певний час, коли ми маємо завершити. Ну і, звісно, для всієї команди підрядників також це виклик працювати саме під час війни, тому що всі монтажі, демонтажі, вони відбуваються там до комендантської години або після.
А форс-мажорні якісь обставини, до речі?
Е, Так, відключення світла, до речі, е, ну, наразі це як плюс, так і мінус, тому що якщо раніше там могло бути якесь вимкнення світла незаплановане, ніхто про нього не знав, то не всі заклади були готові і мали якісь генератори.
Тривоги, відключення світла. Як з цим справляєтеся?
Наразі всі заклади вже мають генератори, тому вимкнення світла нам не страшні. Єдине, що там, якщо потрібна більша потужність, то нам, якби, організаторам потрібно подумати про те, щоб взяти додатковий якийсь генератор.
Говорячи про гостей, їх зараз побільшало, поменшало, люди обирають гучні весілля чи, можливо, камерні більше.
Так. Мгм. Ну, прям таких гучних весіль наразі прям немає, прям таких гучних, да, тобто це дуже рідкість а, на сьогоднішній день. Але е, порівняно з першим роком а, повномасштабної війни, а, то це дуже відчувається, тому що перший рік були багато, хотіли тільки церемонію провести, там в колі найрідніших, там максимум тридцять-тридцять п'ять людей. Наразі трошечки кількі-, трішки кількість уже зростає, от, і люди хочуть жити, просто хочуть жити і радіти, кохати і себе трішки радувати.
Які емоції в людей? Вони змінилися під час війни?
Е, емоції, ви знаєте, мені здається, люди все-таки більш почали цінувати те, що відбувається, а не просто весілля, от розписались і все. Багато військових також от, розписуються, там приїжджають і кажуть, нам треба весілля за місяць організувати. Тобто в мене он чоловік приходить і відпускають, потрібно так, да, таке також буває. І це дуже цінно, тому що люди одружуються, ну, задля кохання. І це прям емоції, це в кінці весілля, там, івенту, коли до тебе підходять замовники і там тебе обіймають, як було на фото. Да? От, мені взагалі от футболку таку подарували, А, спокій, спокійно все організуємо. Ну, то це така подяка, і люди, ми даруємо людям спокій, щоб вони могли потішити себе таким святом.
Це дуже важливо, коли в найвизначніший день у житті ти не думаєш про щось інше, окрім як про коханого чи кохану, про рідних, які зібралися, тому що всі інші нюанси за тебе хтось е- вирішує, і на нього можна, на цю людину чи на цю команду покластися. Кажуть часто, що в, у світі різні народи е, мають різні ментальності, звички, традиції. І от комусь притаманне щось одне, комусь щось інше. Я маю на увазі розмах святкувань, поведінка і тому подібне. Чи е, спостерігали ви, що з приходом війни е, українці змінилися на святкуваннях? Як вони себе безпосередньо ведуть на самих заходах?
А, ну, трішки менше стало танців, однозначно. Тобто, як раніше був такий прям, всі танцювали, там, як кажуть, танці прям на столах могли бути, але зараз такого не- ну, немає. Тобто люди більш якось, ну, якісь розваги так можуть бути, тому що все-таки це свято і це радість має бути. А прям такого розмаху, як, розмаху, як колись, то ні. У нас, наприклад, було колись українсько-голландське весілля, тобто була частина іншої культури і нашої, і от там прям, ну це було ще до війни, а, повномасштабної, то е, там прям такий був розмах енергетично порівнювати, то це ми не можемо порівняти зараз з жодним весіллям, тому що, ну, на жаль, все-таки ми маємо е, нести певні правила в святкуванні також от наразі.